Дивився в небо стомлений солдат. Засяяла різдвяна там зоря. І він одразу маму пригадав, яка ж смачна була її кутя. Як вдома в затишку і тиші уся рідня збирається разом, і у зажуреній молитві благають захисту його. І воїн з вірою святою молитву також промовляв: «Дай Боже вижити в двобою, хай світить ще моя зоря. Прошу, закрий бою, дай сили, щоби живим вернутися з війни. Різдво наступне, щоб нам зустріти в мирі, не знати більше втрати і біди». Дивився в небо і молив про захист, бо ж ночі там пекельні і страшні. Та щоб Різдвом наповнилася рідна хата, він має там тримати рубежі. І, стримуючи сльози, бо ж не плаче, і серцем сповненим добра промовив ніжно і тремтяче: «Мамо, щасливого Різдва!»